Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстриня та проєктна менеджерка в компанії GoIT. Сьогодні у нас в гостях Софія Дудій, випускниця курсу Python Online, поділиться з нами своїм досвідом в IT. Софія, привіт!
Привіт, Юля! Мене звати Дудій Софія, мені 21 рік, я випускниця курсу Python Developer. Наразі я Python-розробник в IT-компанії TJHelpers, де працюю над внутрішніми та клієнтськими продуктами, а також беру участь у процесах відділу продажу та продовжую навчання в напрямках Java, Odoo та кібербезпека. Мій шлях в IT почався зі знайомства з мовою Python в університеті, де я вивчала кібербезпеку. Початкове навчання я проходила в GoIT, саме там я отримала базу, яка допомогла мені зробити саме перші кроки, але справжнє професійне зростання почалося вже в TJHelpers, команді, яка підтримує розвиток своїх спеціалістів і надихає рухатися далі. Я дуже рада поділитися цією історією як представниця TJHelpers, заснованої Сергієм Максютою, який знайомий із першим CEO та співзасновником GoIT, це Андрієм Пивоваровим. Передаю йому привіт. Ось саме завдяки цій компанії я себе реалізовую як розробник.
Це таке, знаєш, розгорнуте інтро. Софія, дуже тобі дякуємо, друзі. Тепер у вас така вже є картинка. Хто сьогодні у нас в гостях, саме Софія. Хто дивиться на нас зараз в прямому ефірі, у вас є унікальна можливість поставити свої запитання Софії, і протягом цього ефіру Софія буде давати відповідь на найцікавіші запитання. А також, якщо ви чуєте інформацію, яка вам відгукується, ставте вогники в чат, ми будемо розуміти, що ми рухаємося в правильному напрямку і говоримо дійсно про те, що для вас актуально. Софія, ти сказала, що ти навчалася на кібербезпеці, правильно, наскільки я зрозуміла, в університеті. Чому ти все ж таки вирішила піти на курси?
Python з'явився в моєму житті ще на другому курсі, як я сказала. З першого заняття я відчула, що це наче дзен моє. Почала самостійно вивчати мову, але швидко зрозуміла, що без системного підходу буде складно, без професійної підтримки та допомоги менторів. Ось тоді на медіапросторах бурхливо звучало GoIT, і я чула від моїх друзів і одногрупників також про цю школу, і тому вирішила спробувати, чому б ні. І так і прийшла до цього курсу, що дуже рада, що
Клас!
Все вийшло, і ти тепер працюєш.
Так.
Це чудово. А університет ти завершила чи ще навчаєшся?
Ще навчаюся, якраз завершую четвертий курс.
Клас. Знаєш, тобто міф про те, що після завершення навчання в тебе вже буде там декілька років досвіду в IT, це не зовсім міф, він у тебе буде. І це чудово. Софія, розкажи, будь ласка, про свій шлях в навчанні, з якими викликами ти стикалася на курсі безпосередньо, коли ти навчалась на Python-розробницю. Як ти долала ці виклики?
О, навчання взагалі давалося мені іноді моментами важко. Ось, проте я мала хорошу підтримку від менторів, від колег, від наставників. Всі мотивували рухатися далі, не опускати свої руки. Ось, і тому невеличкими кроками, крок за кроком, я рухалася до професійного зростання.
Супер. Бачиш, ну, це знову ж таки підтверджує те, що важливо, коли, друзі, ви щось здобуваєте, навчаєтесь чомусь новому, важливо ця підтримка наставників, менторів, однодумців, людей, які такі ж самі, як ви, які також навчаються. Тому ти це все отримала в GoIT, це прекрасно, і зараз ти вже належиш до спільноти випускників GoIT. Тому що після завершення навчання спілкування з нами не завершується. Софія, ти вже сказала частково, що ти там на другому курсі захопилась Python і вирішила навчатись ще додатково на Python-розробницю, і, в принципі, зараз працюєш Python-розробницею. Скажи, будь ласка, от чому саме Python? Що саме тобі сподобалось в цьому?
В університеті, знову ж таки, стався мій вибір. Ми навчали різні мови, був досвід ознайомлення, проте саме з Python дійшовся такий дзен. Ось, легка мова вивченні, ось, і практичне застосування можна застосувати в будь-яких галузях, рухатися, куди душа лежить, умовно. І технології зараз не стоять на місці і розвиваються, і Python можна застосувати будь-де.
Зрозуміло, дякую. Софія сказала, що Python – це легко, друзі, але не зовсім. <laughs> Це не...
Зовсім, але просто, типу, от для мене саме Python мені дався ось так.
Так, таки сподобалося. Як ти вважаєш, от людина, яка ще не в IT, наприклад, вагається, йти в IT, не йти в IT, що би ти їй порадила? Як зробити свій вибір, щоб вибрати дійсно те, що їй буде до душі? Чи є в тебе якісь думки з приводу цього?
Так.
На мою думку, якщо в людини вже є такі думки закладаються, то варто спробувати. Краще зробити перший свій крок, ніж усе життя шкодувати, щоб не наважитись. Технології, як я вже говорила раніше, зараз вони не стоять на місці, ринок постійно змінюється і відкриває для нас нові й нові можливості. Ось, якщо ви відчуваєте зараз інтерес, цікаво це спробувати, здібності є або внутрішній поклик, ось, пробуйте, розвивайтеся. У цій сфері ще хочу додати важливо, що немає вікових обмежень. Занадто пізно або занадто рано. Кожен зможе застосувати себе у цьому. У вас має бути лише ваше внутрішнє бажання, готовність працювати, вчитися і рухатися далі. Ось, і IT – це той світ, де кожен може знайти свій напрямок і рухатися, куди душа лежить.
100% IT – це дуже широкий спектр. Ви можете брати те, що більш таке творче, там, чи, наприклад, більше там, де треба організовувати команди по типу проєктного менеджменту чи скрам-майстерства, можете брати цілком технічне, вибравши розробку в одній з мов програмування. Друзі, у нас в чаті є закріплене повідомлення. Якщо ви не знаєте, що обрати в IT, куди піти, ви можете залишити заявку, і менеджер зв'яжеться і допоможе вам в виборі, щоб ваш вибір був дійсно актуальний саме для вас. А ми йдемо далі. Софія, давай поговоримо детальніше про твоє працевлаштування, як це все відбувалося. Ти завершила навчання, там певні були виклики, ти їх проходила з підтримкою. Коли настав той час, що ти така, о, час шукати роботу, це було ще під час курсу, чи це вже було після завершення курсу, і як тривав цей етап в тебе?
Це було, у мене припав фінал курсу, якраз кінець травня, ось, і активний сезон навчання вже закінчився в університеті, ось, і тому я дочекалася цього фінального етапу і вирішила вриватися, можна так сказати, в ринок IT. Ось, мені на допомогу прийшов кар'єрний консультант Яна Семенчук, я дуже їй дякую. Ось, вона зіграла велику роль, допомогла правильно налаштувати, зробити CV, резюме, ось, підготуватися до співбесід, бо це дуже важливо, як ти себе поводиш, це перша твоя візитна картка перед компанією. Ось, переді мною стояв важкий тернистий шлях пошуку роботи. Я думала, що я так місяць і знайду. Проте все затягнулося на півроку. Ось, іноді моментами вже і опускалися руки, хотілося закинути цю всю справу. Проте завдяки підтримці Яни та рідним, ось, я змогла все-таки подолати цей етап і дійти до омріяного оферу. Ось, за цей час Я продовжувала не тільки шукати роботу, а також і навчалася, самореалізовувалася, також поглиблювала свої знання, не стояла на місці. Також приймала участь у благодійному проєкті, ось, щоб набратися певного досвіду і в сфері, побувала в реальній сфері IT, де були поділені ролі розробників, також був свій PM і так далі. Типу маленька репетиція перед офером. <laughs>
Супер. Тобто дуже важливо, ну, по-перше, не здаватися, якби це банально не звучало, і потрапити таки в IT, якщо ви вже обрали цей шлях і вам це подобається, друзі. І підтримка, те, що є зараз в GoIT, це якраз підтримка кар'єрного консультанта, підтримка, можливість брати в благодійних проєктах. Це дуже важливо для вашого успіху безпосередньо в IT-сфері. І також, дорогі глядачі, я нагадую про вогники, лайки, вподобайки для того, щоб ми розуміли, що для вас це дійсно цінно. І запитання ваші. Між іншим, стосовно запитань, Софія, у нас вже є перше запитання з чату. Як давно ти завершила курс?
На початку червня буде рік.
Угу. Чудово. Ігор, відповідь таки надали. А ми будемо тоді рухатися далі. Давай поговоримо детальніше про етапи співбесіди в компанію, де ти зараз працюєш. Які це були етапи, як це відбувалося, скільки часу тривали, ну, це найм по факту безпосередньо, працевлаштування твоє.
Так, окей. Спочатку це була перша співбесіда, це знайомство з HR. Ось, після того було технічне інтерв'ю з людиною, як правильно сказати, по технічній частині. Ось.
Угу.
Це була і теорія, і також вирішення реальних задач в реальному, типу, live coding. Ось.
Чатом GPT користуватись не можна було.
А як? Якщо, типу, я свій екран поширювала, ось, типу, ширила весь екран, і людина бачила всі мої рухи, махінації.
Ага, ти шерила екран.
І так само була вімкнена камера, типу, там не вийшло би схитрувати, якби мені і хотілося. Ось.
Ні-ні, я маю на увазі, от при вирішенні не дозволяли чимось користуватись, так? Чи дозволяли?
Ні, я не користувалася.
Угу.
Були певні, ну, якщо, можливо, були, звісно, труднощі, то я могла, це відбувалося як діалог. Не монолог, просто я розказую вирішення задачі, а я могла щось перепитати, узагальнити. Мене легко наводили на відповідь, ну, типу, і я вже так продовжувала рухатися. Ось.
Прийняла.
А головне не переживати, ось, навіть якщо ви отримаєте відмову, тому це стає більшою мотивацією поглибити саме знання в цій темі, де ви провалилися на технічному інтерв'ю, і поглибити ці знання, і піти в наступне, і показати, чого дійсно ви варті.
Софія, а це було перше тебе твоє інтерв'ю і успішне, чи ти мала до цього провальні інтерв'ю?
Мала провальні. Це я влаштувалася на роботу 30 грудня, я вже підписала документи, а ось з червня по грудень у мене тривав цей період. У мене були і провальні інтерв'ю, коли вже все опускалося, я казала, я нічого не буду, я вже закриваю. Але так, були інтерв'ю теж ще після технічного, коли давали тестове завдання, теж на те виділяли до 2 тижнів часу. Ось, тому так.
Давай завершимо зараз з цією компанією, і я таке ще запитаю декілька питань по провальних інтерв'ю. Тобто в цю компанію в тебе було, я так зрозуміла, з HR і технічна співбесіда.
Так.
Було ж і фінальне якесь було інтерв'ю там?
Фінально в офісі вже з CEO компанії, так.
Чудово, супер. А скільки оцей час зайняв цих інтерв'ю, плюс-мінус в проміжку?
Ну, в проміжку десь орієнтовно 2-3 тижні.
Угу, добре. Стосовно провальних інтерв'ю, от до моменту отримання оферу, скільки в тебе було, в принципі, співбесід, там, відправок резюме, чи ти вела якусь статистику?
Так, от завдяки стосовно Яні ми розробили певну статистику, певну програму, за яким планом я рухаюся. Була також створена табличка, де я все відслідковувала, свій прогрес. Так, співбесід було багато. Ось, були і провальні. Кількість точно не скажу, але були. Бо я постійно була, моніторила кожного дня вакансії. Це ти прокидався, сповіщення на телефон від Джині приходить, з'явилась нова вакансія, ти вже одразу біжиш. Але великий попит дуже був людей на одну заявку відгуків, тому навіть інколи і не отримувала відповіді від рекрутерів. Ось.
Ого, зрозуміла. А з провальних інтерв'ю, які ти висновки зробила? Можливо, якісь там лайфхаки можемо поділитися ними?
Так. Перше, що потрібно поводити себе впевнено, не боятися. Якщо ви провалите це інтерв'ю, це не кінець світу. Можна піти, це більше як мотивація рухатися, піти, от я провалилася, розумію, на цій задачі, я піду сяду, підготуюся ще краще і піду далі з новими силами. Ось. І ще у мене на початку було під час проходження співбесід, інколи я собі готувала питання умовно, які могли би бути, і іноді я могла би піддивлюватись, ось, і це відволікало з HR-ів, рекрутерів, ну, які наймали на роботу, і там.
Не треба піддивлятись, та?
Ви це бачите візуальний контакт, і тому треба краще цей час спрямувати на поглиблення знань і так.
Своїми словами. Підготуватися. А чи ставила ти перед собою цілі, коли йшла на навчання?
І ще хотіла Так, я хотіла отримати роботу в IT-сфері. Ось, і ціль виконана.
Ціль виконана. Досягнута.
Та. Сталося.
За що тобі подобається IT-сфера? От що в ній є таке, ну, порівняно з іншими сферами, що тебе вабить?
Мгм. IT — це ти можеш бути flexible, гнучким. Ось, є свобода думок, свобода вибору. Ось, як і фінансово, так і ти можеш себе в творчому потенціалі розвивати, політ думок великий. Ця сфера гнучка, ти можеш себе реалізувати будь-де. Ось. І також що мені дуже подобається, що немає прив'язки до місця розташування, ти можеш працювати і віддалено. Ось, і так.
А працюєш ти зараз в компанії віддалено чи в офісі?
50 на 50. Переважно в офісі, але віддалений формат теж є. Ось, і ще хотіла б додати.
Ага, добре. А ти що?
Да. І ще хотіла би додати ще до проходження, до минулого етапу повернутися, прийшла думка, що дуже ще важливий чинник, побажаю вчити англійську мову, не зупинятися, тому що це дасть великий поштовх на технічних інтерв'ю. Ви зможете виходити на новий ринок, і вам буде легше і в компанії працювати, перед вами відкриється більший обсяг можливостей. Ось.
100%. А давай ще про компанію. Які мотиваційні бонуси є в компанії, якщо ти можеш поділитися?
Угу. Там. Мотиваційні бонуси — це те, що влаштовуються певні тімбілдинги з командою. Ось, похід на різні активності, можна так сказати. Ось. Ще мотиваційна типу, грошова частина, ти себе можеш реалізовувати, типу, ось. І так. Також спортивні хвилинки, типу вечори також організовуються. І ще компанія приділяє також важливу частину speaking club ам, щоб працівники теж розвивали свій рівень англійської мови і також прислуховуються до вподобання своїх працівників і дають їм можливість рухатися у своїх цілях і зростати.
Чудово, чудово. А ось ти згадала про speaking club. Комунікація англійською мовою чи українською в команді?
Під час speaking club ів?
Ні-ні-ні, а взагалі <laughs> в роботі.
А, в роботі українською мовою, та, але бувають, типу, моменти, де потрібно
Що треба знати англійську. А я для тебе підготувала декілька питань по бліцах на швидкі відповіді. Чи ти готова?
Та, звісно.
Чудово. Так, трішки відволічаємося від основної тематики. Софія, ким ти мріяла стати в дитинстві?
Фотографом.
Як вчилася в школі?
Була синдром відмінниці мала.
Ти вважаєш себе уважною людиною?
Так, але коли поспішаю, можу зосередитися тільки на результаті і стати менш уважною.
Як вчила англійську?
А англійську вчила у школі з репетитором, додатково YouTube, книги, серіали і так далі. Ось ще в мене подруга поліглот, яка надихає вчити англійську мову і різні мови, не стояти на місці. Ось зараз я займаюся із репетитором ще сама самостійно, щоб додатково досягти бажаного рівня, і також в компанії Speaking Club вивчення мови.
Чудово. Одне слово, яке найкраще описує твоє життя.
Ритм.
Опиши себе трьома словами.
Цілеспрямована, мрійлива і наполеглива.
Що було в тебе найскладнішим у житті?
Особисті виклики, а ще також повірити і дійти до омріяного оферу, коли хотілося все закинути, опустити руки.
Заради кого чи чого ти перейшла в IT?
Заради себе, щоб мати свободу, мати гнучкість і змогу себе реалізовувати.
Ми дуже тобі дякую. У мене є ще одна частинка безпосередньо про команду. Ми вже обговорили велику частину команди. Ти дуже тепло про них відгукнулась на початку, що шикарно, я надіюсь, твої колеги також будуть дивитися це інтерв'ю. Що ти найбільше цінуєш у своїй роботі?
У своїй роботі я ціную, де поважають думку твою, до тебе прислуховуються, ось спільне вирішення проблем, задач. Ось, і саме найважливіше — це підтримка. Ось, і не буває такого, що ти умовно виглядаєш, наче нічого не знаєш, чи ще щось, іноді бувають такі моменти, але колеги завжди тебе підтримують, прийдуть тобі на допомогу. Ось, і є ось така підтримка і допомога взаємо.
Чудово. Від 1 до 10, наскільки ти задоволена своєю роботою?
9.
Від 1 до 10, наскільки ти задоволена своєю командою?
10.
І від 1 до 10, наскільки тобі цікава твоя робота?
9.
Чудово. А ми будемо рухатися далі. В нас в анонсі було заявлено момент про софт-скіли. Скажи, будь ласка, які особистісні риси цінують в компанії в своїх працівниках? Які софт-скіли точно треба розвивати, щоб бути, так скажемо, в попиті на хвилі ринку IT?
Мгм. Це відповідальність, як не як. Ось бажання вчитися, розвиватися, тому що IT-сфера не стоїть на місці. Кожного дня, кожного місяця все приходять нові і нові технології розвиваються. Ось це гнучкість, відкритість, самостійність вирішення певних складних задач. Ось. Ще також вміння конструктивно сприймати зворотній зв'язок, щоб ставати кращим.
А як сприймати цей конструктивний зворотний зв'язок? От буває, людям не хочеться, якось люди сприймають, що це є критика. Чи в тебе були такі відчуття? Ти згадувала, що в школі в тебе був оцей синдром відмінниці. Відмінницям, в принципі, важко сприймати зворотній зв'язок, вони ж завжди молодці. Що робити? Як ти працювала з цим? Чи були в тебе такі періоди, що ти була незгідна, наприклад, і це було складно робити?
Та, не згідна, у мене іноді бували хвилинки поплакати. <chuckles> Ну, це так, коли накривало. Ось, але проте це з часом ти розумієш, що справді так краще. Ти дивишся на цю думку, ти коли ти це зараз чуєш, ти можеш реагувати якось більш насторожливо, але згодом, коли ти це все обдумуєш і ти думаєш, а це правда, це мало рацію. І ти коли до цього прислуховуєшся і дієш, ти починаєш сам зростати, тому що критика відіграє важливу роль у нашому розвитку, тому не потрібно на це закривати очі, а ставати кращим і кращим.
Чудово. А ми будемо рухатись до наступних запитань. Друзі, нагадую, що ми зараз в прямому ефірі. У вас є унікальна можливість задавати свої запитання Софії, і Софія буде давати відповідь на найцікавіші. Також пам'ятайте про вподобайки і про вогники, якщо чуєте інформацію на запитання, які вас цікавили. Ми будемо йти далі. Розкажи, будь ласочка, от, знаєш, от ти в IT вже там умовно півроку суто в роботі, а до цього там уже рік, враховуючи там навчання, навіть більше трошки, ще коли ти навчалася, вже до 2 років, так, доходить. От що конкретно змінилося в твоєму житті з переходом в IT-сферу, коли ти потрапила на цю роботу? От якщо ти можеш так порівняти, було ось так, а стало ось так.
Мгм. Ну, життя стало більш гнучкішим. Ось, ти не маєш такої більш прив'язки до, умовно, до офісу, можна так сказати. Ось. Відчулося більше свободи, більше професійного розвитку, зростання, так як компанія ще додатково надає курси по трьом напрямкам: Java, Odoo і кібербезпека. Ти можеш рухатися і дізнаватися нові навички отримувати, ось, що дуже актуально. Ось. І очікування справдились, що я отримала не лише роботу, але і знайшла і себе.
Це дуже важливо. Чим більше людей буде в нашому житті займатися своєю справою, тим щасливіші ми, в принципі, будемо загалом. Добре, запитання з чату, і це також, зрештою, напевно, відноситься до такого, коли ми вважаємо, що ми чогось не знаємо. Скільки часу пройшло до того, коли ти змогла з впевненістю сказати, що я знаю Python?
Я навіть сьогодні не можу це сказати.
Та-да-да-дам!
Так, це справді, тому що мова дуже динамічна, ти не можеш знати все прям до всіх деталей. Типу, бо вона не стоїть на місці. Сьогодні розвивається той напрямок, завтра той і так далі. Ти не можеш вловити все. Тому кожного дня ми стаємо краще, рухатися і розвиватися, знаходити нові і нові ідеї.
Чудово. Тому, друзі, хто зараз вивчає Python, не хвилюйтесь, що ви не можете точно сказати, що я знаю Python. Ну, я, знаєш, це ж так, як з будь-якою мовою, навряд чи хтось зможе досконало сказати, я знаю українську мову, ну, от, <laughs> більше я все знаю, що тільки можна знати. Напевно, так само і з мовами програмування, коли Ти постійно вивчаєш, дізнаєшся, покращуєш, потім робиш upskill вверх, вивчаєш нові мови і стаєш професіоналом своєї справи. Головне, в незалежності від того, скільки часу, років в IT, завжди бути як в перший день, мати жагу до знань і хотіти дізнаватися щось нове, бути відкритим до зворотного зв'язку, про який ми вже поговорили з Софією. Софія, скажи, будь ласка, чи є щось таке, що би ти ще хотіла розказати нашим глядачам, про що я тебе не запитала?
Я б хотіла їм би порадити не боятися рухатися, переходити, починати з нуля, якщо ви з іншої сфери, але ви відчуваєте, що ви хочете спробувати сферу IT. Ось, не бійтеся починати, якщо серце поклик лежить, пробуйте. Ось, також, якщо ви навчаєтеся, створюйте собі щоденну звичку до навчання, так само до вивчення англійської мови, іноземних мов, так само до програмування чи тої справи, до якої ви зараз прагнете стати кращим. Ось. Так само не залишайтеся наодинці, шукайте собі спільноту, ось, підтримку, менторство, де ви зможете розвиватися і рухатися до своїх цілей. Ось, і також ще бажаю, зараз, я думаю, нас дивляться багато таких студентів, які зараз на розвитку пошуку роботи чи навчання. Тому я вам бажаю не опускати руки, а йти далі, і омріяний офер буде скоро у вас.
Софія, дуже тобі дякую за таку мотивацію, за те, що поділилася своїм досвідом, адже кожен досвід він унікальний. Бажаю тобі розвитку, професійного росту. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі в нових випусках. Пам'ятайте, що ви можете все, на що наважитеся. Софія, дякую за інтерв'ю.
Дякую, Юль.
Па-па!
Па.